Добрий день усім з італійського балкона. Я вам подарую такий ранок зранку-зранку. Я ще не снідала, мій компаньйон вже поснідав і йде на роботу. Пішов мото брати, він літом їздить на мото, а зимою на машині. Я думала їхати на море, але зараз я не поїду. Не поїду я на море. Ecco qua. Телекомандо, оті, щоб ту браму відключити, телекоманду він має, але в машині залишив, і він вручну відкриває оці двері, оцю браму нашу. У нас майже всі будинки загороджені. Ciao, amore. Літом дуже на мото скоренько і так з вітром переїхатися, бо в машині це довга історія. І ось так. Я думала їхати на море, але я сьогодні на море не поїду, тому що хочу гарно відпочити сьогодні. А буду завтра їхати. Завтра я цілий день вихідна, і я буду їхати на море. І мені треба на море поїхати і просто, просто гарно-гарно відпочити. Відпочити скільки я хочу. Не цілий день, я не хочу тепер щось, не знаю, щось я помінялася, я не хочу цілий день бути на морі. Побуду, поки вітер не буде, бо у нас в основному друга година вже вітер починається. І ось так. А зараз йду поснідаю. У мене нова colazione, я їм, мій компаньйон їсть завжди то саме, то саме, то саме. От хліб і повидло, хліб і повидло, хліб і повидло. І деколи не то саме завжди, деколи йогурт грецький ми їмо, йогурт грецький, avena, і він фруктів не їсть на сніданок. А я хочу з'їсти фрукт, і я хочу з'їсти каву, він orzo п'є, я хліба не хочу. Я більше така, знаєте, вимоглива, esigente, я люблю міняти. І мені фрукт більше подобається на сніданок поїсти. І ось таке. Йду я поснідаю, і пізніше треба буде мені займатися, щось зварити, вам покажу, що ми їмо. І ось так день у нас проходить. Основне, що температура, 32 градуси, температура впала, впала, впала. І дуже на вулиці приємно, дуже температура в хаті, на вулиці спимо дуже добре. І ось так, дорогесенькі мої. Поки що добре в Італії, температура нормальна, не є горячо.
Ось так виглядає обід. Це такі сосиски, це такі, вони не свіжі, тут є печінка, тому вони такі темні виглядають, бо це м'ясо з печінкою. Ось такі ковбаски, ковбаски такі, знаєте, по-італійськи. І ось така. Але тут треба обов'язково хоча полити ось тими вітамінами, такою сільською. Бо тут я оту гречку без нічого, без солі, без нічого, без нічого, натуральна, натуральна. Тут тоді треба хоча гарно полити ось такою оливковою олією і з тими ковбасками. І ось такий обід буде. Сьогодні такий обід. Ну і от закусити отаким добром, це щось з чимось. Дуже смачно. Дуже, дуже, дуже смачно, дорогесенькі мої. От, сплять в машині. Таку ми машину хочемо купити, бачите, як вона називається? Volkswagen. Угу. Матраси, все, все є. Ви ще ніколи кажете, що ви ніколи не бачили, щоб люди в машинах спали. Та в Україні не сплять, а в Європі це сплять, в Америці сплять. Це не то, що романтика, це просто по-молодіжному. Як ви хлопця 18-15 років спитаєтеся, дитину, де ти хочеш спати, в машині, чи ти хочеш спати в гостиниці, він скаже, будемо спати ліпше в машині. І це точно. А ще якби він знав, скільки грошей можна зекономити. Треба гроші вложувати в свою хату, а не тратити на гостиниці. Багато людей тратять гроші на великі гостиниці, що там 5 зірок і хвалиться. А в хаті дивана нормального немає, ліжка немає, нічого немає. Йду я щось купити. Оп. Дуже свіжо тут, гарно, прохладно. Так, я купила купальник чорний, коштував 82. Ora sì, vado alla cassa. Отакий тільки чорний. Мінус 50% і мінус 20 ще. Йдемо платити. Allora pago questo costume. Угу. Джада, йдемо подивимося, скільки ці коштують сливки. Нам треба сливки купити і нам треба грушки купити. Джада рве футболку, ото постійно в рот бере, вона тут всі футболки має подерті. Я вже дала свій оцей, от, щоб вона ото тягнула трохи. Як вона agitata, щоб вона тягнула. Оце тягнула, Джада, бери оце. Ось так, от, все. Будеш так ходити. Йдемо. Йдемо дивитися, скільки фрукти коштують. А, <laughs> відчепила. Кавуни скільки коштують.
109, 1,99 виноград. Так, сливки нема. О, є оці сливки. Джада, не рви мені нічого. 3 кілограми, але то не ті, що я думав, то є інакші сливки. 99. От тисни оцей кавун, тисни, тисни. Ти так нічого не зробиш йому. 2 євро. Ці солодкі. Зараз Джаді дам попробувати один. Скільки він коштує оцей? 3 євро за кілограм. Джада. <gasps> Впаде. Йдемо подивимося, може, є в другому місці. Пів дев'ятої, і я ще світло не засвічую. Я дуже пізно засвічую світло. Зараз я вам покажу, що я купила, тому що ми довго літом тримаємо вікна відкриті. Бачите, тут в мене оця, що, звідки ця муха хоче залетіти, чи вона стоїть? Це є така, знаєте, щоб комарі, сітка, сітка, щоб комарі не залітали. І ось так, що я купила? В нас дуже горячо, завжди хочеться щось з холодильника. У мене є ось такий холодильник, <laughs> бачите, такий холодильник, як я щось купляю, я ставлю сюди. І що я купила? Саме найперше, отакі з капри купила крешенца, це такий сир. Він дуже-дуже-дуже-дуже сильно смачний. Це з капри, це з кози. На кінець я купила, бо я вже давно багато часу не купляла. Три упаковки купила. Пізніше, що тут ще? Отакі, таку купила той, ну, коротше, це дві рікоти таких малесеньких. Яйця мусять бути завжди, яйця в нас дорогі, оці самі найдешевші, але я беру біо. Я заплатила 2 євро і 20 центезимів. 2,20 за 6 яєчок. А так були ще 3,80. Купила такі ті от, сосиски, то не сосиски, такі кубаски свіжі, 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 свіжі. Цілу таку упаковку, я їх не буду, ну так по дві буду до фасолі їсти, бо ще й тут фасолю таку купила, зараз вам покажу. І пізніше купила, вже отут випила. Тільки що прийшла до хати і зразу випила. Хотіла ще от випити, тому що кефір. Чому наші українці завжди от дивляться кефір, йогурт, чому так сильно люблять українці, і я в тому числі. Ну, люблю так само. От приходжу в супермеркато, маркет, супермаркет і хочу щось таке, знаєте, випити. І два купила. Це на завтра буде. Натуральний. Тільки завжди натуральний, він такий квасненький, гарний, без цукру, без... Були ще фруктові. Ма фруктові не варто купляти, тому що там фруктів ніяких нема. Пізніше купила ось таку ще Фасолю, тому що 40% знижка була. Я взагалі-то люблю сама мочити фасолю і варити її. Але 40% знижка — це велика якість, гарна якість. За таку фасолю я заплатила 1 євро і 20, а коштувало майже 2 євро. От, інгредієнти мені подобаються. Фасоля замочена, reidratata і acqua e sale. Все, більше тут нічого нема. Абсолютно. Треба було ще більше купити. Пізніше в Копі, це все в Копі я купила. Отакі побачила огірочки. Всі вони той мали, цвіт мали. Бачите, вже мені тут упало, вже цвіту нема. Я вибрала такі самі найменші. Самі найменші. Вони такі досить маленькі, худенькі. Бачите, отакі от маленькі, худенькі. Я їх вибрала свіженькі. І бульбу купила таку. Бульба дорога, в нас бульба подорожчала за кілограм 1,90. Тут є 1,5 кілограми, значить, більше ніж 2 євро. Кілограм, основне за кілограм сказати, 1,90. Пізніше купила таку цвітну капусту 1,48. Буду щось з неї робити. Знаєте, така кучерява капуста, ви зрозуміли, яка. Пізніше ще фруктів купила. Фрукти я купила в тих з Єгипту. Муха є. З якої сторони вона є тут муха? Ну, у нас там тої сторони є. Бачите, муха? Оп. Ай, та вона з тої сторони, вона від мене. Mannaggia. Вай! Вона з цієї сторони, бо я доторкнулася до неї. Тепер як я одною рукою, я не закрию. Закрию чи я не закрию? Одною рукою. Mannaggia. Закрию, закрию, закрию одною рукою. Оп, оп, отак закривається. Все. Вигнала муху. Бо та муха, вона, <laughs> як вона тут буде спати, а пізніше завтра зранку вона в 5 годині починає ноя. Коротше, отакі от грушки, вони дуже, то свіжі грушки, вони дуже-дуже смачні. Вони так якби виглядають тверденькі, а вони такі солодкі. І добре, що вони були, і я за них заплатила, вони дорогі, 2,90 я заплатила, дорогі. Але зато була знижка, і ось ці нектарини купила, бачите, такі темні. Це мої любимі. Вони вже скоро будуть закінчуватися, тому що вже будуть починатися ці осінні такі. 1,99 за кілограм. Вже будуть ті осінні починатися, а я осінні не люблю. Осінні вони ті білі такі, вони зовсім не смачні. А от його такі, вони якраз такі, знаєте, ідеальні їсти. Вони так якби виглядають тверденькі, але вони, дивіться, які ідеальні. Вони, ой-ой-ой, що це я? Бачите, як я вибирала? Я з Джадою була. Вона так, Джада мені не дасть нормально вибрати. А, що вони дефект всі мають? А чого ж вони таку мають дирку всі одинакову, чи що? Ну, може, так має бути, не знаю, тут така якась дирка.
Всі вони таку мають дирочку. Може, це дефект? Я думаю, що це дефект такий. Це, напевне, дефект такий, бо я вже... Тут нема. Бачите, вони отакі от, вони такі темні з одної сторони, і вони такі, знаєте, рапаті, такі, як вам сказати, отакі, бачите, аж фіолетові. О, і купила помідори, помідори отакі малесенькі, помідори теж дорогі, 2,90. Ось такі ті, о, як вони називаються, датеріні. Такі датеріні, ось такі. Як зблизько мій телефон такий сильний. Я вам покажу, як він називається. Я дуже поки що задоволена. Мені навіть компліменти написали, що мій телефон дуже сильно знімає, дуже така якість сильна. Я світла не засвітила в хаті. Ви подивіться, яке світло тут є. І ось так. Такий сирочок. Вже сьогодні не буду їсти, завтра. Випила ось це, а це залишу на завтра. А це коштує дорого, то ліпше півлітри купляти, невигідно. Теж була велика знижка, я заплатила 1,20, але тут тільки, ну, є, тут мало є. Бачите, от за півлітру, то що, за півлітру я буду більше ніж 2 євро платити, 2,20. Це навіть не біо є, це нормальний, але він досить смачний, він досить смачний. Бачите, лактозів він не має. Дуже добре. Отакий кефір і рікотто, це відноситься до добрих продуктів, до якісних. А ті всі сири треба дуже мало їсти. Треба мало їсти і не прибільшувати зі сирами, дорогесенькі мої. Все. Пишіть, що ви думаєте. Що ви думаєте? Ой, вже легенький, вже треба його підлити. Бачите, ой, який легенький мій цей, треба обов'язково його зараз підлити. Добре, що я побачила. Я вже чую, що легенький, треба знизу, щоб він напився багато води. Я його не пересаджую, я базилік. Так пахне, сильно пахне. Я отак його тут тримаю, я не пересаджую, бо на балконі в мене дуже сильно горячо, дуже, він би там не витримав. Ось тут треба обрізати, бачите, ось тут от. Ті от зверху я тільки обрізаю, а тут він має ще рости. Ну, коротше, зараз підлию і все, дорогесенькі мої. Такі ціни, я вам сказала, скільки ціни коштують, і собі ви прирівняєте, скільки у вас в Німеччині, в Польщі, де ви дивитеся на мене, з України, Південна Італія, ось такі ціни в нас тут в Італії. Це вже майже за 29-та. Дивіться, як ще гарно видно. Дуже гарно видно.